Так, і що? Підіб'ємо підсумки. Гаманець один, гаманець другий, марки, марки а, годинник. А, невідома металева штука. А, дрот No1. Оця штука це топчик сьогоднішньої розпаковки. І а, фотки, з якими я не знаю, що робити. Куди їх, хто їх, що їх а, відправляв, я не розумію. Але буду сподіватися, що ви мені в коментарях підскажете, що з цим як робити і куди його дівати. Добре, на цьому все. Ми завершили. Далі вас будуть очікувати знову ж таки розпаковки нової пошти. Зробимо декілька розпаковок і перейдемо до ще одного баула. Бо я вже встиг за час цих розпаковок прикупити навіть не один. Да. Люблю я тратити гроші, люблю я приймати участь в аукціонах, коли вони з'являються, і викуповувати такі лоти. Тож, дякую за те, що зі мною. Як завжди, буду вдячний за підписку та коментар. На цьому все. Всім до зустрічі!